Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми приготуємо ну дуже смачні капкейки. Вони виходять дуже ніжні, м'якенькі і довго не черствіють. Тому починаємо готувати. Для початку беремо м'яке вершкове масло і трішки його взбиваємо. Додаємо цукор, також за смаком сюди можна додати ванільний цукор або ванільний екстракт. І ще раз все добре збиваємо. Довго збивати не потрібно, як масло із цукром об'єдналося, додаємо сюди по одному яйця. І яйця, і масло повинні бути кімнатної температури, тому за декілька годин до приготування дістаньте все із холодильника. Додали одне яйце, все добре перемішали і далі додаємо друге яйце і ще раз все добре перемішуємо. І нагадую вам, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Далі сюди додаємо просіяне борошно із розпушувачем. Борошно обов'язково потрібно просіяти. І ще раз все добре перемішуємо. І в самому кінці додаємо молоко. І молоко також повинно бути кімнатної температури. Якщо молоко у вас трішки холодне, його можна підігріти. І міксером все добре взбиваємо до однорідності. І ось таке гладеньке однорідне тісто повинно вийти. Далі беремо формочки. У мене це ось така велика металева форма, і випікаю я капкейки в ось таких паперових капсулах. І викладаємо в капсули одну столову ложку з горкою тіста. Формочки повинні бути заповнені тістом трішки більше, ніж наполовину. І відправляємо їх в розігріту духовку до ста шістдесяти градусів. Випікаються капкейки приблизно десять-дванадцять хвилин. Ви, як завжди, орієнтуйтеся на свою духовку, так як у вас може зайняти це трішки більше або навпаки, трішки менше часу. Готовність капкейків перевіряємо на суху зубочистку. Виходячи із них, вона повинна бути суха та чиста. І ось так виглядають готові капкейки. Даємо їм трішки охолонути, після чого перекладаємо на решітку або на тарілку та подаємо до столу. Ці капкейки можна начинити ягідним або фруктовим пюре, прикрасити кремом або просто присипати цукровою пудрою. Ці капкейки виходять дуже смачні, м'якенькі та дуже ніжні. Обов'язково спробуйте їх приготувати.